Миру всім! Ми повинні возростати і перебувати в Слові Божому постійно. Сьогодні багато християн, які нещасні, які неповноцінні із-за духовного розвиття, якого немає. І тому вони в депресіях. І тому нам потрібен духовний хліб кожного дня. Ми повинні з'єднатися з Богом. Люди сьогодні ігнорують наставлення і попередження Господа, і тому происходять проблеми. Люди пренебрегають Слово Боже, вони сфокусовані на фізичному, матеріальному світі. Бог дає час кожній людині, щоб вона могла определитися і використовувати правильно час для духовного розвиття, для з'єднання з Богом, з'єднання з церков'ю, пізнати волю Божу, возростати в любві Божій, в Богі. Ісус Христос – це шлях, істина і життя.